Після 2,5 місяців на базі спецбатальйон «Чернігів» знову вирушає в АТО. Цього разу в Курахово Донецької області. Серед бійців у строю чотирилапий військовий, бельгійська вівчарка Корса із позивним «Кокос».
Нам ее подарили волонтеры, я занимался другими породами. А малинуа – это лучшая либо спасательная, либо поисковая собака. Все спецслужбы мира пользуются этой породой.
Корса вміє шукати будь-яку вибухівку. На її рахунку чимало врятованих життів. Але про досягнення її скромний провідник говорити не хоче.
Принимала участие во всех спецоперациях. Страшно только первый раз.
Чернігівський підрозділ наприкінці червня терміново вивели зі станиці Луганської та в повному складі відправили додому. Все через скандал із кришуванням контрабанди. Зараз командир запевняє, з усіма питаннями розібралися. Міліціонерів чекають на сході.
Службова перевірка пройшла, зроблені певні висновки. Частина людей звільнена з лав батальйону.
Сам комбат в АТО цього разу не їде, пояснює він на лікарняному. Тимчасово виконуючий його обов'язки Микола Масляний говорити про ситуацію в підрозділі та нові завдання не хоче.
Я не даю интервью, я сказал.
Однак бійці сподіваються, що проблеми в батальйоні закінчилися і з задоволенням повертаються на передову.
Вже не могли дочекатися, коли поїдемо, чесно. Трошки вже вдома засиділися.
Грустным поедешь, ничего хорошего не будет. А позитивным поедешь, все будет хорошо. Так что с хорошим.
Донецький напрямок нині один з найгарячіших в зоні АТО. Однак чернігівські правоохоронці служитимуть на другій лінії оборони.